Людина боїться, розумієте, депутат?
Кого? Вас
Не треба
Так.
боюся.
тут кричати.
Слухайте.
Борис Петрович, будь ласка.
Ваша дитина навчається там, ні?
Ні.
Ну я буду з батьками.
До мене звернулися ці люди.
Не кричіть. Не кричіть. Послухайте, заходьте, батьки, до мене, будь ласка.
Ні. Я депутат обласної ради, ви не маєте права мені не дати там бути.
Маю право.
Тим більше, що ці люди до мене звернулися.
Послухайте, у мене службовий кабінет.
Не маєте права.
Нас ніхто не може прийняти, от людина прийняла нас, понімаєте
Да. Ми не проти, щоб він був.
Я вас приймаю.
І він нас сьогодні до вас.
Ви розумієте, що це до депутата ставлення?
Ми, ми б до вас не добилися б.
А не треба такого казати, тому що зустрічалися позавчора,
Депутата.
Позавчора
два дні назад
Вчора.
зустрічалися, нема нічого, результату у нас ніякого нема.
зустрічалися.
Ви розумієте чи ні?
Заходьте, будь ласка, до мене.
Діти на вулиці.
Заходьте до мене, будь ласка.
Зустрічі ми були і минулого разу.
Саша йде.
Зараз ми зараз зайдемо всі.
Заходьте до мене. Дами попереду йдуть.
Зайдемо.
Я всіх пропущу, останній зайду.
Будь ласка, жінки заходьте.
Тільки після вас.
Вас я не запрошую.
Я вам ще раз кажу, Борис Петрович, що ви робите?
Що, з силою в кабінет?
Борис Петрович, я депутат обласної ради.
Будь ласка, заходьте. Це не означає, що ви маєте бути в моєму кабінеті.
Борис Петрович, що ви робите? Журналіст, що ви робите? Я вам запитую. Що ви робите? Дивіться, що робиться? Ну що це таке? При журналіста чи що? Борис Петрович, виключіть міліцію.
Заберіть його.
Виключіть міліцію.
Ви, ви, ви хуліган.
Борис Петрович, я депутат обласної ради, прийшов з людьми. Що ви робите? Ви губернатор чи хто? Що це таке? Я депутат обласної ради, такого що не бачив. Ви що?
Та не треба кричати, не треба кричати.
Не заберіть руки від мене, я вас прошу.
Ви хочете вирішити питання чи що, скандал?
Я прийшов з людьми поговорити спокійно. Борис Петрович, Борис Петрович, Борис Петрович, не лякайте мене.
Ні, да, ну давайте это самое, что ты не пускаешь? Ні, батьки хочуть, щоб він прийшов.
Що це таке?
Виходьте ви, люди, виходьте. Якщо не пускають гузя, виходьте.
До мене, до мене.
Ні, то неправильно.
Ну що це таке? Ну, люди, от скажіть, будь ласка.
Питайте думку людей.
Ні, я не не чіпайте мене.
Чи хочуть вони депутатів бачити?
Борис Петрович, я депутат обласної ради. Ви маєте право е, стукати чи що?
Заходь в кабінет. Заходь в кабінет. Заходь.
Заходьте.
Батьків голова тільки запросив.
Які голова не запрошував.
Журналісти, заходьте, заходьте всі.
Сідайте, будь ласка.
тридцять один.
Значить, стійте.
Та ви теж сідайте, якщо ви серед батьків.
Заходьте, заходьте, щоб всі чули, бачили, ви ж приїхали звідти. Хай журналісти знімуть обов'язково.
Обов'язково знімаю.
Ви дозволите висловити позицію нашу чи ні?
Дозвольте, я висловлю е, рішення, не позицію, рішення.
Борис Петрович, дозвольте, дозвольте. Я, дозвольте, я вам скажу.
Так, в моєму кабінеті перший говорю я.
Одну хвилину. Одну хвилину. Дозвольте, я висловлю.
Значить, все.
Не, не чіпайте. Дозвольте, я висловлю позицію.
Не дозволяю.
Чому?
Не дозволяю.
Чому?
Позиція така. Є рішення про те, що ліцензія відібрана. Суди будуть виграні, тому що Міністерство освіти праве. Це, можливо, одне із перших рішень на Україні, які давно треба було приймати.
Те, що відбулося з вашими дітьми, з вами, це не ваша вина. Це ваша біда і ваше нещастя. Але я вам гарантую, всі діти, четвертий курс отримають дипломи, ми знаємо, як це зробити, будуть атестовані з дипломами і отримають роботу.
Будуть атестовані, да.
Перший, другий курс, третій, по ваших заявах. Звідти уходите і на вибір в одне із трьох училищ подаєте документи. Ковель, Луцьк, Ківерці. Вас приймають. Я сьогодні вранці розмовляв, вчора ввечері з міністром Табачником, сьогодні вранці з першим замом Сулімою. Ніяких перешкод для цих дій немає. Трошки часу.
Скільки часу? У нас вже все,
Наші діти зараз висять у повітрі. Не там, не тут, вони ніде не навчаються.
Вони відраховані.
Завтра. Сьогодні. Сьогодні і завтра.
Що сьогодні завтра?
Забираєте документи і заносите туди, куди
Нас
Наші документи вже занесені.
забрані.
Да.
Забрані, діти вчора
Ні.
А нас
вчилися.
Ні.
відправляли сьогодні там, завтра там, як футбольні м'ячі ті діти.
Послухайте. Послухайте, є ліцензія, є все. Діти мають, Саша, завтра сідати і вчитися.
То скажіть
Все.
Значить, чекайте.
кому, начальству скажіть, що не приймає.
Та нема питань. Ніяких питань.
Ну то вже дзвоніть до Аліси Ігорівни, до всіх, і хай нас приймають, значить.
Стоп, стоп, стоп. Значить, тих...
Вони сьогодні говорять так, завтра говорять, ідіть назад.
Шановні, шановні, дивіться, тих, тих тринадцять дітей, які
Заспокойтеся.
Да.
мають академдовідки, так?
Вже не тринадцять, вже двадцять шість.
Ну, двадцять шість. Так.
Да, да.
Дивіться, послухайте уважно. Ми е, хочемо от максимально в стислі терміни все це врегулювати.
Зараз ми наберемо Алісу.
Так? Сьогодні, от мені сказали, коледж Ковельський, так, має тринадцять місць ще в рамках дозволеного попереднього замовлення на перший курс, так?
Алісу, Петрівцю, ще вона Ще вона класна.
Тому батьки, чиї діти зараз на першому курсі, пишуть заяви, так? І ну, там лист буде, тому що тут не треба збільшувати обсяг, тобто просто дозволити.
Набери мені, будь ласка, Ващенка Тяну.
Значить, тринадцять дітей на перший курс в Ковель можуть іти, так? тринадцять дітей на перший курс в Ковель. Сьогодні ми врегулюємо по дозволу, тобто в них ці місця є.
Саша, все врегульовано. Саша, ти не знаєш останньої розмови з Сулімою, все врегульовано.
Да.
Все.
Все врегульовано, наші діти вже
Значить, ми зараз можемо йти.
Почекайте, третій курс фармацевти, куди йти? Випускник в Луцьк.
Ті ж наші діти відраховані, вони сидять третій
Третій курс. Ми, ви, ви як
Фармацевтику.
курс.
розписалися? Отак як хто розписався, так, то, але це не означає, що всі підуть в Луцьк.
Зараз їх виженуть. Вони відраховані вже скільки часу.
Да?
Для чого тут я? Що
Частина в Луцьк,
Ні,
вас межує?
частина в Ківерці, частина в Ковель.
ми в Луцьк, нас сказали, нас приймають в Луцьк.
Значить, ми зараз можемо йти в Луцький коледж документи нести.
Вчора пішла на пари, сьогодні вернули додому.
Зараз ще один нюанс. Чекайте секунду.
Коли буде той суд, ще скажіть, коли воно все закінчиться?
Це вас не має хвилювати.
А вони кажуть, що будуть.
Як вона буде відкладати їх роками, а поки суд триває, то всі дії притормозять.
Я сказав, міністерство всі питання вирішило незалежно від судів. Все, крапка. Мова йде не про суди, а про дітей.
Так ми сьогодні маємо на руках
Вчора міністерство казало, що
А
академічні довідки, можемо
вчора...
тепер, тепер ви е, свою позицію проявіть по відношенню до неї.
їхати в коледж і, і дітей.
Чому нема звернення нікуди? Ви, ви бачите, що, ви бачите, що вона просто знущається з вас.
Як нема звернення? В нас і в міліції, і в прокуратурі скрізь. Знущається. Вона вчора за академічні довідки вимагала
Так люди по прокуратурах ходять.
Діти,
розписку.
Ходять.
діти стали заручниками.
По прокуратурах люди.
А чому, а чому вона дозволяє собі ходити, ходити, погрожувати директору
Ми з прокуратур не вилазимо.
Бо нема
коледжу?
От чому?
прокуратури С Б У, щоб нею зайнялись.
То чому?
Що вони займуться, чи ви займетеся?
Тож ми Вона
Ну що ви не бачите, як влада що робить?
Закрийте її в кабінеті, чого ви її не
Ну ми маємо закривати чи прокуратура?
Та в якому кабінеті?
Чому, чому вона вам документів всім не віддає?
Її взагалі нема там в коледжі. Що ви говорите? Вона автобусом приїде і уїжджає, і вона її там немає.
Вона
Вона навіть туди не появляється.
Вона вчора академдовідки підписувала в Луцьку в кафе якомусь.
Треба їхати в гараж.
Ну, то чого не закрили її в тому кафе?
А я що брав?
Це не справа людей.
Да.
Це не справа людей закривати шарлатанів, проходімців від освіти.
Для того є вищої Ну.
Це все трапилося відомо коли. Тоді.
А три роки останні.
Послухай, тоді трапилося. А за три роки останні починаємо розгрібати.
А знаєте, коли відкритий був? Знаєте, коли він був відкритий? У дві тисячі третьому році. Ще тоді, тоді.
Ну я вже тут не був.
Не було.
Не був.
Але останні три роки ви є.
Бо я це не дозволяв робити.
Так це тепер ми взнаємо, що це коледж існує десять років, одинадцять директорів було поміняно там. То це про що говорить?
Так отож.
Знаєте, як би то знати було, що...
Нас же, нас же в державі як? Треба, щоб накопилась критична маса, тоді вже приймаються рішення.
Ну да, все рішення.
Коли вже нема, коли бачимо, що тупік далі. Тут же була яка історія, я вам розкажу трошки історії з цими самими, з цією самою сім'єю. Да? В дев'яносто четвертому році, коли були вибори президента, там вибори губернаторів, вони швиденько зляпали ліцензію і відкрили в Луцьку, в Луцьку в університеті медичний факультет. Платний. Медичний факультет. Вищу освіту медичну. Рік туди-сюди пройшло. Да, Ігор?
Да.
Да. А діти були не самих останніх батьків.
Угу.
Попалися на удочку. Навіть, я вам скажу, дочка Грома Василя Андрійовича, начальник фінуправління, теж там вчилася. вісімдесят дітей. Медицина в Луцьку, ура!
Ну да.
Рік пройшов, ті батьки прийшли до мене, так як ви. Борис Петрович, що робити? Діти рік вчаться з допомогою крейди і грифельної дошки. Батьки сказали, що це не освіта. Знаєте, яке рішення ми тут знайшли? Покійний Павловський, недавно його поховали, ректор медінституту тоді у Львові, міністр охорони здоров'я Андрій Сердюк, дали вісімдесят місць додаткових на Львівський університет, утворили Волинський факультет, так званий, і ці всі діти отримали дипломи лікарів. З потері року. Але поступали без вступних екзаменів. Отака була історія з центром. Так що я знаю це.
Борис Петрович, то ще мало продовження. В дві тисячі сьомому році викручували руки тут, і Анатолій Петрович особисто вів цей проект створити медінститут в Луцьку.
Да.
Так?
Ще раз.
Ще раз.
Мені руки викручували так, що капець.
Ще, ще раз створити.
Ще раз викручую.
Це